Так. Всім привіт! Сьогодні у нас Ancient, базовий розкид A plant. Сьогодні покажу вам три смока на main, два смока в донат, якщо ви граєте без доната, а також декілька флешок та стандартний молі, я думаю, його і так всі знають, але проговорити варто. Починаємо. І так, перший це смок на C T. Нам потрібно підійти в цей куток, поставити приціл, як показано, та jump throw. Це новий метовий смоук, який кидають для того, щоб не відкидувати молі за backside, але мені особисто він не подобається, тому що у суперників є багато опцій відігрувати в цьому смоку. І так, другий смок, підходимо в цей куток, прицілюємось, як показано, jump throw. Третій смок, підходимо сюди, притискаємось вплотну та цілимося в цей куточок. Jump throw. Тепер смоки в донат. Підходимо в цей кут знову ж таки. Цілимось по цьому кінчику листка, jump throw. Другий смок донат. Підходимо сюди, притискаємось і цілимось в цей край. Jump throw. Цей смок подобається мені більш за все, саме в донат, тому що він досить глибоко лягає. Далі показую дві досить прості флешки в сайт. Перша флеш, нам потрібен цей кут, притискаємось, цілимося, як показано, jump throw. І ще одна флеш, на мою думку, вона трішки краще всіх блайндить. Вам потрібно стати ось тут, рівно по центру, та прицілитися, як показано, jump throw. І я думаю, всім знайомі, але можливо комусь не знайомі, стандартні молі в сайт. Перший молі, так само як і хає, кидається від цього листочка, просто йдемо вперед, закидуємо. І другий стандарт — це кидати об цю стінку молотов та хає за backside. Саме стандартний молотов, який відкидається завжди за цей бокс. Цілимося, як показано, декілька кроків відпускаємо. Подякував, підписуйся.